Жив колись художник Верне. Він друзям своїм сказав: прив'яжіть до щогли мене, коли буде на морі гроза. Його прив'язали. Справді, хмари, як чорні віхті, мечуться хвилі горбаті, гострять опалубу кіхті, з голови заливають до ніг, а він вдивлявся, як міг, страх мимовільний боров. Химерна була глибина, і сам корабель немов потвора морського дна. Чутно у реві морському дикі розкоти грому, видно вогні блискавиць, рифи лежать горілиць. А коли втихомирився вітер, уляглося море внизу, взяв художник свою палітру і почав писати грозу. Він писав і барвою моря, шумовінням білої піни. Він робив ескізи суворі олівцями порід камінних. На обличчі мінився з муки, приголомшений падав ниць, бо йому обпікали руки горді спалахи блискавиць. Кораблі тримав якорями, а гроза не втрачала снаги і на силу втислася в рами, не зумівши війти в береги. Є на світі багато історій, а прохання у мене одне. Коли буде гроза на морі, прив'яжіть до щогли мене.